Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, що змінилося із моїм тераріумом за 40 днів його існування. І перше, що хочу вам показати, то це те, що у даному тераріуму вже є поселенці, і це у виді таких таракашків. Їх також ще називають солдатиками. І також, якщо ви можете побачити, то ось ця рослина, яка була в попередньому відео, то вона трохи зав'яла, і <clears throat> мені щось здається, що вона більше в подальшому часу зав'яне повністю. І також ось в цьому куті, що ви можете бачити, так само трохи все мох зав'яв, і також трохи тут полтечено. Також є хороші новини, так як це ось ці два ростка, які почали проростати декілька днів назад. І зараз вони мають ось такий розмір, і на них часто тусуються ці таракашки, і якраз від цього листочка вони майже постійно і ходять. І також, що для тих, що сталося із цим тераріумом, то тут все без змін, все так само. Я навіть відкривати не буду, так як там нічого такого не змінилось, все таке саме. Єдині зміни, що то це відбувалося в цьому тераріуму. І ще цей тераріум я швидше всього, що вже розберу, так як в ньому за більше як за 2 тижні нічого такого не происходить. Так як в цьому тераріумі, якщо ви помните, то за цей період часу починав, то вже щось происходить в самому тераріумі, і також із-за деяких моментів я його якраз і переробляв. А у цьому все без змін і все так само. Тому пишіть в коментарях, чи мені його розбирати, чи оставляти, щоб далі був. А на цьому у мене все. Всім пока.